Прохолодна чи навіть холодна погода все ще не покидає Україну. Удень не більше плюс вісімнадцяти градусів, уночі до плюс двох і навіть заморозки. Утім, в Укргідрометцентрі кажуть, день по всій території країни буде хмарним, місцями із проясненнями, подекуди з дощами. І ця підвищена вологість повітря буде перешкоджати заморозкам, які в окремих регіонах таки можливі. Невеликі дощі вже йшли і подекуди продовжаться у Києві, а також у Одеському, Миколаївському та Кіровоградському регіонах. У Карпатах навіть, можливо, випаде трохи снігу. Тепло у столиці не перевищуватиме п'ятнадцяти градусів у плюсі у день та чотирьох уночі. Тож поки гріємося гарячим чаєм і чекаємо тепліших днів, вони мають прийти уже наступного тижня.
Продовжує впливати на територію України поле такого дещо зниженого атмосферного тиску, тому час від часу у нас можуть бути дощі, тому у нас нестійка атмосфера, і за рахунок цього опади переважно в денні години можуть бути у багатьох регіонах різної інтенсивності, але переважно якби невеликі. І плюс на додачу холодна повітряна маса з північних широт продовжує утримувати свої позиції, забезпечуючи нам прохолодні ночі в межах всього плюс два, плюс вісім градусів. До п'ятниці в нас така погода буде утримуватися. Ну, в принципі, на вихідних поки що також якихось кардинальних змін не очікуємо.